Гра про відважного пажа заінтригувала багатьох своїм привабливим ілюстрованим візуалом, різноманіттям геймплейних механік і тим, що є нетипове, присутністю в підписці PS Plus одразу на релізі. Крім того, згідно статті на dev.ua, посилання в описі, авторам з All Possible Futures розробляти гру, а саме порти на ПК і консолі, допомагала українська компанія Pushka Studios. Ба-ба, що це? Що це? Pushka Studios. Тому це ще один аргумент забрати плашку в свою колекцію. На релізі постгейм працював доволі забаговано. Хоча, наскільки мені відомо, патч від 27 вересня вже вирішив більшість проблем. Тим не менше, в мене ціллю було взяти всі трофеї за одне проходження. Але чи це мені вдалося?
Одразу будемо грати в Adventure Mode, це ніби найвища складність. Є Story, є Adventure. Будемо грати Adventure, тому що воно нам автопопом після проходження гри закриє і Story Mode.
Валюту ми будемо витрачати на два аспекти гри.
Отакі лампочки мені треба фармити. Це валюта.
Це навички, і придбавши всі в одному проходженні, я отримаю трофей. І сувої, які є колекційними предметами. Загалом колекційки є двох типів.
Тут буде перший collectible.
Сувоїв є 50, і крім покупок ми їх знаходимо на сторінках.
А, The Joy of Art. Знайди мистецький сувій.
Другим типом є 10 цих дивних чуваків.
Cute little glitch bird. Знайди glitch bird. Ну, типа, якщо я правильно розумію, це як глюкоптах.
What?
Бо glitch – це глюк, а bird – це птах. Тому не знаю, як буде вірно.
Розпочавши гру, оцей диско Мерлін одразу відправляє нас до першого боса.
Дуже багато суміші різних, різних жанрів.
Боси в The Plucky Squire теж особливі. Фактично, кожен бос — це якась міні-гра.
Так, а це у нас буде перший бос.
Є і файтинг,
І тут я би мав отримати трофей, але я вже його отримав в попередньому своєму тестовому проходженні.
Між босфайтами ми зустрічаємо своїх вірних супутників. Бо наодинці подорожувати самотньо. А знаєте, що ще погано робити наодинці? Полювати за платинами. Саме тому я створив спільноту у Facebook «Мисливці за трофеями», щоб разом ділитись досягненнями, досвідом, шукати поради та допомоги в бусті певних трофеїв. Якісний контент залежить від активності учасників, тому запрошую долучитись. Посилання за QR-кодом. Ну все, повертаємось до босів.
Угу. Угнали, друзяк.
І відстрілювання супостатів з лука в стилі Рембо.
В око тобі зараз пальну. Диви, а чого ти там в молоко стріляєш? Я от це не дуже розумію. Я йому в очі тільки можу стріляти. Ну от. Вообще в ліс кудись валить. Чому так?
Якесь ритмічне відбивання рандомних предметів.
Ну, важко. Важче. Metal Warrior. Долай Мега Орла.
Текстовий покроковий двобій з персонажем з Доти.
Щось воно так жорстко пробиває.
І якась зума на максималках, де ми маємо пуляти кольоровими кульками і дамажити ворога.
Ого. <laughs> Блін, ну це вже зашквар, якщо чесно. Ні, ну, лайк за те, що стільки жанрів всяких засунули. І, в принципі, ну, не можу сказати, що погано вони це реалізували. Yes. Щас мав би бути трофей. Я Mighty Witch, могутня відьма. Здолайте мага. Ну, тут, напевно, якийсь буде бос.
І це був самий дубовий босфайт, в якому мені довелось приймати участь.
Oh, brother, this guy stinks!
Але менше з тим, наш персонаж покинув чат і вже може пересуватися в 3D світі, що є суттєвою механікою гри. І після стількох годин в Assassin's Creed за Ezio Auditore мої інстинкти не підвели.
Ха-ха! Ну, це я не очікував.
Отримавши здібність гортати сторінки, наш герой повернувся в книгу і продовжив свою подорож. Звісно, хоч гра і простенька, але було кілька доволі зашкварних моментів.
Да, якось так фізика цікаво працює, якщо ти стрибнув, значить він стрибає всю траєкторію, типа ти її не можеш поміняти. <laughs> Та це срань якась. Баранів. Нормально, я так баранів. Жесть.
І ось тут моя неуважність мало не коштувала мені ще одного проходження.
О,
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Мені треба вийти, мені треба вийти, мені треба вийти. Як мені вийти? О, бляха. Походу, я тепер засрав своє проходження. Абсолютна срань. О, да.
Хоч цього разу мені й пощастило, трохи згодом гра не буде до мене така поблажлива.
Yes. Ну все, тепер я задоволений.
Крім цього, гра має з десяток загадок, пов'язаних з реченнями. Ну а як я ще маю це пояснити?
Такі собі словесні пазлики.
Суть в тому, що на карті є об'єкт або об'єкти і речення, яке його описує. Ну і ми маємо, змінивши слово в реченні, змінити властивості цього об'єкта і від цього отримати перевагу. І з цією механікою гри була пов'язана значна частина трофею.
Оп, huge frog. Зміни речення так, щоб зробити з маленької жабки велику. Бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Та стільки базарять. Значить, тут має бути мостик, який має зробити huge. А ці асистенти, вони взагалі якісь useless просто. Що вони є, що... О, the bridge was broken. Оп, і мені цей broken треба замінити на huge. Бум. Huge bridge. Зміни речення так, щоб зробити міст великим. Так, для наступного трофею мені треба оцей glowing замінити на cheesy. Але я не знаю, де оце слово взяти. О, cheesy crumbs. Оп. І ми ставимо cheesy mushrooms. Бум. Cheesy mushrooms. Заміни речення, щоб створити сирні грибочки. О, стільки пісянини оцьої. Зараз ми візьмемо трофейчик за сирний pillar. Вертаємося сюди, в самий початок. Бум. Cheesy Pillar. Зміни речення таким чином, щоб колона стала сирною. Хтось із розробників дуже любить сир.
I love cheese. Da-da. Ah!
О, скільки вони базарять, жесть.
Так, зараз мав би бути <clears throat> трофейчик. Бум! Bust Buster. Зміни речення таким чином, щоб підірвати бюст Гамгрампа.
Та в один момент я відволікся, і ця помилка вилізе пізніше мені боком.
Блін, я забаранив. Так, тут у мене має бути трофей Perfect Fish Grab. Я маю з першого разу зловити рибу. Якщо не вдасться, просто будемо перезаходити, поки не зловимо.
Bruh.
Все.
Bruh.
Ще раз. Yep. Perfect Fish Grab. Yes! Starwalker, ха. Отримай сувій на вершині зіркового прожектора. Ну, це такі лампочки. Ой-ой, зараз буде контра. І, я ж казав. Ну, як стріляти? Ну, жодна кнопка не працює. Чи це гра на ухиляння, я це не доганяю. Не знаю, щось відбувається на екрані. Що відбувається, я не розумію. Стріляти я не можу. Як я це зробив? О боже, це просто на лівому стіку, коротше, рухатися, на правому стіку чомусь стріляти.
It's the biggest piece of dog shit.
На стіку, причому навіть не нажимаючи, а просто в якийсь бік показуючи. От я таке рішення я взагалі не зрозумів. Бла-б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 ла. Щось ти глючиш, пацан.
І от я почав наближатись до заключного етапу гри.
Оу.
Гамграмп переміг.
Це сумно.
Він захопив книгу, переписав всю історію під себе, а нас запроторив в буцигарню.
Блін, не вистачило 4. Нічого, куплю згодом, там ще має бути щонайменше один магазин. Не впевнений, що це буде останній ривок, але мені залишилось зібрати 24 лампочки для того, щоб закрити трофей по прокачці персонажа і трофей по сувоям. <laughs> А, ще 7. А, йоханий.
Я надіюсь, що буде де взяти.
І доки я стресував щодо фарму лампочок, то завершив три етапи лабіринту, граючи за мишеня.
Є, Wretched Rodent! Вот, я за нього переживав. Як він це перекладається, я не знаю. Напевно, це за проходження всіх трьох секцій з мишеням. Блін, тут магазин. Так не хочеться це вертатися, потім перепроходити ще раз. 7 штучок не хватає. 7. Я попробую піти далі, це ще не кінець, і вернутись. Так, пацани, я вас зараз буду рвати, і мені треба з вас 7 лампочок. Ще 3. Блін. Ну дай мені ті лампочки, блін. Це вже зараз буде кінець. Мені доведеться перепроходити.
Я не розумію, кому прийшла в голову така ідея, щоб лампочок було прям впритик. Але моя неуважність в кінці кінців привела до того, що я був заблокований від отримання всіх трофеїв за одне проходження.
Тут має бути останній. Yep. Art Collector. Знайди всі сувої. І тут має бути теж останній цей. Savior of the Glitchbirds. Врятуй всіх Glitchbirdsів. З колекційками я завершив, я, походу, завалив. Мені бракнуло, <laughs> о боже, три. Три лампочки для того, щоб закрити трофей на всі покращення. Але лампочки ще падають, значить, теоретично може бути ще магазин тут. Є 120. Лампочок достатньо. Тепер треба мати змогу вилізти і вернутись до магазина. Була одна сторінка, де я тупо забув потовкти всі кущі. Ну, блін. <laughs> Я дуже це тепер жалію. Блін, я забаранив.
Але життя продовжується, і настав час для фінального боса. Це, де-факто, просто hard mode всіх міні-ігор.
Я думав, що я вже це злию. Фу. Здув. Ще трошки лишилось. Трошки лишилось. О, да. Хорош. Блін, я не очікував такий челендж. Вау. <laughs> Тепер неочікувано <laughs> це стало хардмодом. <laughs> Yes! Так, що ще? Лук, стріли, що? Ой, це як в Crash Bandicoot мав такого боса. Є. Який довгий boss fight. О, одержи перемогу перед злим магом Амгрампом.
А ось і кінець гри. Але не кінець платини.
Опа. Story complete. Заверши гру в режимі розповіді. Пригоду завершено. Заверши гру в режимі пригоди. Так, можливо, зараз буде останній трофей. І платина. Значить, трофей за прокачку всіх навичок нашого головного героя. Я дуже надіюся, що це буде останній вже. Остання навичка, тому що я замахався вже вдруге проходити. Ану.
Можна мені навичку?
Тобі навичку, тебе їх вистачає. Ану, тихенько. Yes! Потужний Джот. Повністю вдоскональте всі навички Джота і платина! Похлопали! Ура, ура, ура!
I love you.
Покажіть клас в екран.
Пік.
Ну що ж, мисливці, такою була платина в The Plucky Squire. Якщо тобі зайшов контент, то підписуйся і ділися з друзями, тому що після досягнення позначки в 500 підписників я планую взяти платину в одній грі, в якої в багатьох горить в зоні бікіні. Також долучайся до групи в Facebook, посилання залишу в описі. Творімо спільноту разом. А якщо ти тут вперше, заціни мою подорож до всіх платин в Assassin's Creed та чудовий досвід всіх ачівок в Astro Bot. Тримайтесь і вдалого полювання!